Уклін і вічна подяка всім воїнам, хто зараз боронить, і вічна слава всім, хто віддав своє життя у українсько-рашистській війні. Завдяки цим хлопцям і дівчатам ми маємо змогу спостерігати цей футбол. Данило Пірожок, перший номер, Євгеній Дебелко, номер другий, під третім Дмитро Граждан грає, Станіслав Вєнік, чотирнадцятий, Ярослав Гопкало, одинадцятий, Богдан Мельник, сімдесят перший, Максим Марков, п'ятий, Микита Драч, двадцятий, Данило Божик, двадцять другий, Олександр Пшеничнюк, сьомий і Любомир Кузик, десятий номер. Склад Полісся на ваших екранах, а я продублюю. Денис Зайченко, перший номер, Владислав Мезенцев, другий, Данил Чечер, четвертий, Кирил Кобернюк, двадцять перший, Даніл Білоконь, сімнадцятий, Михайло Раско, десятий. Там е, підібрав, техніка не підвела, але занадто багато одеситів для того, щоб швидко вийти в атаку. Можливо, зараз є ривок на Кулмалієва. Класний пас. Кулмалієв один-один з захисником. Удар Кулмалієва! І залітає м'яч! Данило Пірожок нічого не зміг зробити з цим ударом. А Максим Марков програв боротьбу один в один з Тимуром Кулмалієвим. Вже на четвертій хвилині господарі виходять уперед. Не мокре поле, не фарт, а лише індивідуальна майстерність форварда житомирян, який не всі матчі виходить у старті, але сьогодні, вийшовши у цьому старті, вже з перших хвилин продемонстрував, що на ривку ось так він працює. Подивіться на це забігання, подивіться на стиль, власне, бігу. Це а-ля Холланд. І так, Пірожку не пощастило, звісно, що склався абсолютно правильно е, голкіпер, але отакий удар. Е, Драч на правому фланзі. Драч під себе підбирає, під удар, але не дають пробити Драч сьомого квітня. А вже за тиждень, чотирнадцятого, Полісся прийматиме Ладомир два. Класна атака Полісся. Пас на одинадцять. І штрафних, кутових вже не подавали. Що буде зі штрафними? Є розіграш, є пас. Яка комбінація? Божек! І божить Зайченко! Пас, продовження цієї атаки. І Данило Божек. Фактично сам на сам із Денисом Зайченком і голкіпер Полісся. Переможець у цій дуелі. А зараз удар. Раска Іванов повернув. Раско індивідуально зараз сильніший за одесита. Іванов! Одразу хтось є на підстраховці. Команди, в принципі, однаково вибудовують свій захист сьогодні. Якщо не погоджуєтесь, напишіть щось. Ми бачили, коли такі пенальті ставились. Вару у нас немає.
В чемпіонаті Ю дев'ятнадцять зараз свіча, з якою впевнено розбирається Денис Зайченко. Команди борються, команди класно працюють з м'ячем, але треба виходити на завершальну стадію. Марков там завантажує вже з м'ячем Божик, Божик відкидає назад. Грохольський бореться. Володіння м'ячем. Ну і треба, звісно, що розмова з тренером, треба настанову Діденка. Не знаю, що конкретно не працює зараз у першому таймі. Як би розвивалася ситуація, якби не пропущений м'яч! Другий м'яч! Полісся забиває. Це Михайло Терих, два нуль. тридцять восьма хвилина. З нічого, я б не сказав, друзі, зараз повтор все покаже. І ось, ось, не в розсипну, стоячи на місці, Одеса привозить собі другий м'яч. Зараз побачите чому. Особливо хочеться побачити сповільнений повтор. Данило Пірожок не заслуговував пропустити цей м'яч, але кого це хвилює? два нуль господарі ведуть у рахунку, і зараз проблеми. Проблеми у Одеси подвійні. Оце скидання, воно було прогавлене захисниками Чорноморця, геніально Грохольський, але відзначимо, який Даніла Білоконя пас. Грохольський віддає і в один дотик Терих. Це було дуже красиво. Направо на партнера.
Геннадій Буткевич. Медичний партнер Асклепій Плюс.
Терих зупиняється, розвертається, є варіанти. Можна віддати в центр, а отак от вирішив зовнішньою стороною стопи. Є місцина, де можна купити квитки. Якщо не бажаєте, щоб я вам нагадував кожен домашній матч команди Полісся Ю дев'ятнадцять, підпишіться на соцмережі. Простріл. І от одинадцять метрів для Раска. Він скидає на партнера удар. Слідую за диктором на стадіоні.
Два. Владислав Мезенцев.
Але спробую його перегнати.
Номер чотири. Капітан команди Даніїл Чечер.
Не дають команди мені це зробити.
Номер двадцять один.
Удар по воротах.
Кирил Кобернюк. Номер сімнадцять.
Так, це на лівому фланзі. По двоє гуляють житомиряни і один одному передають м'яч на короткій дистанції.
Генеральним спонсором футбольного клубу «Полісся» є компанія
Не вдає, що з останнім пасом великі проблеми Одеси. Саме тому на табло поки що нуль. На ближню була подача. Київ, які продаються на фан-зоні, а також у спеціальній точці на театральній напроти телецентру. Удар! Футболісти з Великим ім'ям і великою статистикою. Це я говорю конкретно по, про Петряка. Ну що можна бити? І ще Грохольський під себе підбирає, все ж віддає на партнера. Кулмалієв п'ятою, до Грохольського м'яч не доходить. Ну, справа Микитюк грає, тому нічого тут екстраординарного не відбулося. Микитюк вже біжить, віддає на Мезенцева. Мезенцев прострілює! А! У першому таймі Кулмалієв і Терих. Білоконь наліво віддає, є подача! Небезпечний момент! Гол! Красивий гол Грохольського, спокійний гол Грохольського. Підсік Грохольський і забив. Так, порожні ворота, але зорієнтуватися так, треба мати футбольний інтелект. Він це, власне, і зробив. Простріл був на Кулмалієва, голкіпер вийшов, все це перервав, але Пірожок потім втратив позицію. З вас з нею я познайомлю. Давайте побачимо, що тут Одеса придумає. Свічу треба цю гасити. Є удар. Зайченко виходить. Зайченко не випускає м'яч за лицю чорноморцем. Другий темп треба давати вже зараз. Є діагональ направо, але засильно. Ні! Класна комбінація! Ух, удар! Тилін біжить подавати, розігрує. Із партнером є подача, виноситься м'яч, класно бореться. Треба забивати. А от е, Полісся, ну, видно, що команда установку виконує. А зараз небезпечний момент. Зараз небезпечний момент. Зараз удар! Гол! Отак от дочекався Чорноморець. Ратушняк класно забиває. Євдокименко віддав. Ну, така помилка. І два в два. І тут Чорноморець індивідуально прекрасно себе проявив. Вітаємо одеську команду. По-перше, отут треба відзначити, як вигризався цей м'яч таким підкатом. Ну, а позиційно зараз Дашковець. Дашковець зараз прогавив оце забігання офсайду, звісно, що не було. І класний м'яч від Олександра Ратушняка, без шансів для Дениса Зайченко. три один. Чорноморець ожив.
Що виходить? Виходить, що коментатору не треба нахвалювати. Ще один момент. Полісся класово сильніше сьогодні була в цих індивідуальних моментах. Це факт. Удар! Класний! Щоб розвернутися, він все ж на Крамара. Зліва атака, є простір, і є простріл, і є обробка м'яча від Житомира. Ратушняк гол престижу забив. Гол дуже робочий. Да і всі м'ячі сьогодні вони мали особливу красу і були абсолютно різними. Вітаю всіх, хто додивився до кінця. Дякуємо всім, хто поставив вподобайку, підписався на YouTube канал Полісся і хто стежить за чемпіонатом ю дев'ятнадцять.